Так. Вітаю, друзі. Ну що ж, я продовжую свій марафон. Ще вчора я був в Катовіце, знімав школу, українську школу, яка вже другий рік працює. Сьогодні я знаходжуся в Бяльсько-Бяла, і зі мною власниця Катерина. І вона зараз декілька слів розповість про свято, яке сьогодні відбувається, і мені також випала нагода його відзняти. Будь ласка, Катерина, що в тебе за захід я сьогодні бачу?
Ну, сьогодні у нас захід для діток присвячений Дню захисту дітей, який буде завтра.
Так.
Ну, але ми вирішили сьогодні, бо тому що завтра буде погода невідомо яка. І тому у нас тут ігри, анімації, запрошені аніматор, був майстер-клас з волейболу, такого ще я не зустрічала. Солодощі, кава, тістечка, і це все якби у нас на величезному, величезному саду. Ми теж робимо різні дні народження.
Угу.
Так що до нас можна звертатися, якщо вам потрібно якийсь день народження для дітей. Ми допасовуємо кожне день народження до уподобань дитини. Ну, тобто, якщо хтось любить, не знаю, грати в волейбол, то ми щось з волейбольним. Якщо хтось малює, ми розвиваємо творчість. Для нас дуже важливо іменно творчість і цей креативний потенціал, а у дітей він величезний. Ми, звісно, і для дорослих, у нас там столик, який для дорослих, можна там дорослі, може, зараз сидять, відпочивають, дітки при ділі тут займаються, батути у нас сьогодні.
Угу.
І якби і всі задоволені.
Тобто в тебе цукерня і студія івенту, де дітки можуть як розважитися, так і прийти почастувати смаковики.
Так. Так. Так.
Так я розумію? І навіть більше того, я знаю, що ти проводиш майстер-класи, де дітки своїми ручками можуть зробити і тим пригостити своїх батьків, так?
Так. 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 Я роблю теж як і професійні майстер-класи для дорослих, для дітей, як більш такі розривкові для дітей, такі піца-тайм там був, якісь такі веселі, щоб це було поєднання забави з наукою і, ну, щоб це було класно.
Угу.
Так що
Супер. Друзі, тож, якщо ви знаходитесь в Бєльсько-Бяла, звертайтесь в студія Tortinella до Катерини. Адресу залишу під відео, і ви будете задоволені, і ваші дітки будуть зайняті. Успіху!
до побачення.